Розвелось багато кидалов. Це тема, яку потрібно обговорювати вічність, того що люди забувають, що є люди, які хочуть нажитися. Люди, є така проблема, всі судять по собі. Наприклад, якщо ти чесна людина, ти не думаєш, що тебе мають обманути. Але, на жаль, є дуже багато людей, які хочуть заволодіти вашими грошима. І так, декілька зараз розкажу ситуацій, які останнім часом відбулися. Сьогодні побачив в групі Вайбері, де всі зерновики розкидують свої закупівельні ціни, побачив, ну, це мені скинули верніше, побачив, кажу: "Чуєш, а що це за ЗЕРНОЗБУД, ти там розкидаєш якісь ціни", каже, що це ти, ну, не кажеш, що ти там купуєш. Я кажу: "Стоп, я там не купую, покажіть, що". Дивлюсь там, по-перше, в мене буковка Д Дмитро, а цей чувак написав ЗЕРНОЗБУД Т, там Т Толя. І виходить, він написав англійською мовою. Він не взяв слухавку спочатку, відразу колега почав його набирати. Потім він почав відписувати, що доброго дня, да, закуповуємо туди-сюди. Ми кажемо: "Слухай, а ну що за компанія, ЗЕРНОЗБУД там?" Ні-ні, каже, там ЗЕРНОЗБУД, там ми все, ми вінницькі пацани, знаходимось. Каже, да, а скинь якийсь код ЄДРПОУ, каже, бо я через буковку Т пишу, не вибиваю. А, через буковку Т якийсь там в Харкові зареєстрований. Він каже: "Ні-ні, то не українськими, англійськими". Каже: "Слухай, ти, блін, якими англійськими? Як це в Україні ти компанію назвав українською мовою?" Каже, не вимахуйся. Ну, коротше, факт в тому, що є ціни від зернозбута, які ми не купляємо. Тобто, ви уявляєте, ви почули, довіряєте, співпрацюєте. Ну, не так, окей, ви нова людина, ви побачили мене в інтернеті, ви бачите, що я ні від кого не відховаюся, ви бачите, можете прочитати коментарі під будь-яким моїм відео, там ніхто мені не пише, що ой, ти зі мною не розрахувався, ой, ти кидало, чи ще щось. У нас такого нема. Це раз. По-друге, є репутація, нас вже знають. Ми вже працювали з багатьма фермерами, в принципі, трейдерів в Україні не працювали, знаєте з ким? Скажу чесно. З Бунге не працювали ще, ну, Бунге з посередниками не працює, на жаль, дуже, дуже б хотілося б з ними працювати, але ні. Коротше, виходить кидалово, який завезіть і розрахуються пізніше. А що це за... Коли це вдруг раптом в нас так з'явилось в Україні, що всі почали вірити і вести, і розрахунку чекати, це що за... Це що за новини? Це перше. Потім зараз куча відео теж мені скидають фермера, кажуть, а хто це там одного, другого, третього. Привезіть відстрочка, привезіть відстрочка, там десь коментарі, десь хтось ціни скидає мені теж, що привезіть відстрочка, відстрочка, відстрочка. Та блін, ну харе вестися. Якщо є відстрочка, ви вже, ну, Давайте так, ви хочете попрацювати з фермером? Я кажу за себе. Не завжди вистачає грошей для того, щоб купити товар, який продають всі фермера. Ну, не вистачає, ну буває таке, що є гарна ціна, а ну, в тебе не вистачає грошей, з тобою за олію не розрахувалися, чи там ще за щось, чи ти чекаєш. Ну нема зайвих грошей. Ти можеш запропонувати там, типа, фермеру привести у відстрочку, <laughs> але не новому фермеру. З новим фермером потрібно працювати завжди по факту. Тобто ти показав йому, що в тебе є гроші, все окей. А далі якісь умови ти можеш сказати: дивіться, я можу там сьогодні не можу, завтра не можу, післязавтра не можу, но з понеділка мені зі мною розрахуються, я вас сразу же заберу. Все, сьогодні гроші, завтра товар, без проблем. Ну, будь ласка, не забувайте про те, що всі хочуть десь когось зручити, дуже багато людей, які готові зробити багато цікавих. До речі, сьогодні до мене, до дружини дзвонять. Спочатку дзвонили до її бабусі, дзвонили, казали, зараз пройдіть аутентифікацію номеру телефону. Вам зараз прийде код. Вони заходять там чи Life, чи Київстар, заходять на офіційний сайт і, ну, типу, що якесь підтвердження для авторизації. Коли вони отримують код від вас, вони можуть з вашого номера, я так зрозумів, зайти в Telegram, і потім з Телеграма вже багато хто бачив, ці теми розсилаються. Проголосуй за мою родичку, дружину, або перейди, от тобі безкоштовний, чи там не безкоштовний є ще, от тобі преміум доступ до Телеграма. Коротше, не ведіться на цю всю фігню. Трошки ну, халяви нема, я скажу так, халяви нема. Є розіграші. В нас, до речі, були, ми всім відправили призи. Сьогодні, до речі, розіграш проводить Вовка Брус. Я теж прийняв участь, зараз чекаю, номерки мені вже дали, буду чекати. Сьогодні десь о 12 годині вони мають розіграти косарку, може виграю. Тому, якщо таким чином, да, ви можете перемогти, щось виграти, все окей. Но, ще один нещодавно був розвод, створювалась сторінка в TikTok і казали: скиньте мені гроші, а я вам в два рази більше скину. Яка система? Ти скидаєш йому там 200 гривень, він тобі вертає їх 400. Потім ти скидаєш, він тобі вже не вертає. І це, типа, акція діє сутки, як він каже. Ну, коротше, починають кидати, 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 і він потім просто ну, і він обов'язкові умови, які ти маєш додати в друзі і репост відео, ну, фоток зробити, що він тобі повернув гроші. Ти в себе репостиш, твої друзі бачать, кидають йому, він їм перший раз кидає, другий не кидає. Ну і то вже велику суму кинув, вже він хрен верне. Ну це просто жесть. Коротше, шахраїв достатньо, я вас дуже прошу, будьте обачніші і не ведіться на цю солодку якусь маніпуляцію від них, того що втратите набагато більше.